Мега крута пропозиція по якісним ковдрам. Е, іде тканина мікрофібра, така плотна вона, всередині холофайбер наповнювач. Дуже якісно зроблено, прошите. Е, вона і от в таку погоду, от воно і легеньке, і тепленьке, бо от ми собі брали, дійсно класно. Е, дивіться, який нюанс. Я вам зараз розкажу по цінам. Ціна полуторочка п'ятсот п'ятдесят дві, е, двоєчка шістсот десять, е, і євро розмір шістсот дев'яносто шість гривень. Двоєчка, він має розмір метр вісімдесят на два десять. Е, Тому орієнтуйтесь, а євро вже два на два десять, щоб ви просто знали по розмірам. Е, по нюанс який? От я вам показую зараз розцвітки. Е, в кожен мішок приходять різні малю-, е, розцвіточки тканини. Всі гарні, але от бачите, виходить, може бути от такий, може бути трішки якийсь інший, зрозуміли? От тканина просто сама така сама якість, але змінюються малюнки, може бути там не е, е, ось такий малюночок, бачите, буває якісь там квіточки, буває, от ще емблемки різні, от такий якби нюанс. Ну, це на якість не впливає, ви ми вдруг що вам скинемо декілька варіантів, а ви виберете. Для замовлення ви пишете нам на Вайбер, номер телефону в шапочці профілю. Якщо ви не можете е, знайти, пишіть нам сюди повідомлення, а ми вже вас зорієнтуємо і допоможемо вам підібрати.